Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Розвідка Сполучених Штатів розсекретила документ про вбивства за кордоном політичних опонентів диктатора Росії Володимира Путіна. Яскравим прикладом є колишній президент України Віктор Ющенко, який у дві тисячі четвертому році зазнав майже смертельного отруєння. Його прихильники дійшли висновку, що російська розвідка ввела хімічний діоксин у його їжу, коли він був кандидатом у президенти, що виступав за інтеграцію України з Заходом. Пише Bloomberg з посиланням на документ розвідки США. Також у доповіді називається підрив автомобіля одного з колишніх керівників Ічкерії Зелімхана Яндарбієва, серед інших пов'язаних із Кремлем убивств, отруєння колишнього співробітника Еф Ес Бе Олександра Литвиненка в Лондоні дві тисячі шостого року, бізнесмена Олександра Перепеличного, який раптово помер під час пробіжки поруч зі своїм особняком в Англії дві тисячі дванадцятого року. Розвідка пише, що її впевненість у цьому звіті є високою. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що досудове розслідування у справі про отруєння Ющенка під час передвиборчої кампанії досі триває.